Самолёт.
Грязь.
Площадка.
Открытка.
Стоп!
Завдяки Збройним силам України цього літа мені все-таки поталанило бути на морі. Ну і на пляжі спостерігала просто за дітками, які там майстерно щось будували, по-моєму, палац із піску. І раптом одна дівчинка встає, біжить до своїх батьків і гукає: «Мама, мама, диви, який я гарний камушек знайшла!» Камушки. <laughs> Один такий, знаєте, от з добірних росіянізмів. Нашою рідною це камінець, камінчик, ну камінь врешті. Я процитую Дена Брауна з твору «Інферно», звук, який він почув і який відлунював крізь камінь знизу, був чітким і ясним, як день. І сьогодні слово, яке московити затаврували буквально, прислівник «незгірше» або «незгірш». Незгірший – це не гірший, як хто-небудь чи що-небудь. Незгірший часто фігурує на сторінках творів Лесі Українки. Ну, наприклад, мій син одважної твердої вдачі, незгірший був би з нього провідник. Незгірше не було би у творах письменників, і це саме і незгірше було і в нашому побуті. Тому повертаємо своє.